Ласкаво просимо на канал Казино точка ю а. Ми створили цей проект, щоб допомогти українським гравцям знайти найкращі онлайн-казино, скористатися вигідними бонусами та бути в курсі всіх цікавих подій у світі гемблінгу України. Суд проти Parimatch. Ліцензію заборонено. Печерський суд Києва знову привернув увагу резонансною справою. Він повторно арештував два мільярда шістсот мільйонів гривень, що належать великому онлайн-казино, яке підозрюється у відмиванні російських коштів. Ці мільярди, зібрані на рахунок казино, тепер залишаються під контролем Національного агентства з управління активами. А ще нещодавно, двадцять п'ятого жовтня, суд несподівано зняв арешт, викликавши неабиякий резонанс і подив. Що ж змусило правоохоронців діяти настільки швидко та рішуче? У Державному бюро розслідувань стверджують, що кошти онлайн-казино можуть бути пов'язані з російським капіталом та навіть особами, які перебувають під санкціями. Виявилося, що це казино має не просто зв'язки з державою-агресором, а й безпосередньо пов'язане з російським бізнесом. Це не просто бізнес, це фінансова мережа, яка, за даними слідства, могла б підтримувати дестабілізацію в Україні. У серпні Де Бе Ер і Офіс генпрокурора домоглися передачі цих коштів під управління АРМА. Та з тих пір ситуація розвивалася несподівано. І хоча суд тимчасово зняв арешт, державні органи швидко виправили ситуацію, подавши нове клопотання. За їхніми словами, кошти онлайн-казино могли стати частиною масштабної фінансової операції, спрямовані на підтримку нелегальних дій, зокрема, фінансування спроби повалення конституційного ладу в Україні. До цієї справи також причетні підозри на адресу правоохоронців, які, як заявляє Де Бе Ер, могли закривати очі на нелегальну діяльність у сфері азартних ігор. У рамках розслідування слідчі виявили тридцять дев'ять об'єктів нерухомості, які були передані в управління АРМА, що також може свідчити про масштаб фінансових операцій. Отже, перед нами справжній фінансовий детектив, де великі гроші та геополітичні інтереси переплітаються в заплутаному клубку. Чи вдасться правоохоронцям повністю розплутати цю справу і поставити крапку, захистивши національні інтереси? Подальший розвиток подій безсумнівно буде цікавим для всіх, хто слідкує за цією історією. Грайте відповідально та обирайте лише ліцензовані платформи. Дуже сподіваємося, що наше відео стало для вас корисним. До нових зустрічей! Ставте лайки та підписуйтесь на Казино точка ю а. Ми готуємо для вас багато цікавого.